Всім привіт! Вітаємо вас на каналі LED Story. Сьогодні хочемо вам презентувати набір стрічки RGB. Вона йде довжиною 5 метрів, у комплекті блок живлення та контролер. У комплекті до контролера йде пульт. Ця модель дуже легка у підключенні. Вам потрібно з'єднати усі комплектуючі та підключити блок живлення у розетку. Позаду стрічки знаходиться клейка основа, за допомогою якої ви можете закріпити її на будь-якій поверхні. За допомогою пульта ви можете керувати стрічкою, обрати потрібний колір, яскравість та режим.